Всім привіт! Мене звати Костянтин Корецький, і я спробую вам розказати, чому вам треба подивитися серіал «Мама». По-перше, через його актуальність. На жаль, на сьогоднішній день цей серіал став ще більш актуальнішим, ніж тоді, коли ми його знімали. Подивіться, і ви зрозумієте чому. По-друге, відношення команди до того, стосовно того матеріалу, який ми перетворювали в кіно. Справа в тім, що вся команда, яка приймала участь у зйомках цього серіалу, вона створювала цей фільм з якимось, не знаю, як вам передати, з якимось відчуттям усвідомленості того, для чого і заради чого ми це робимо. З відчуттям боргу до матерів, з відчуттям боргу до їх синів. І мені здається, що таке відношення, воно відчувається в цій картині. Я раджу подивитися вам цей серіал заради акторських робіт, заради акторів, які працюють в цьому серіалі. Подивіться на геніальну гру Лесі Жураківської, подивіться на чудову гру Тамари Антропової, подивіться на молодого актора Максима Буряка, це майбутнє українського кіно. Ці актори підтверджують те, що українське кіно, українське телевізійне кіно, воно живе і воно має право на життя. Ще один з пунктів, чому вам варто подивитися це кіно, це саме через себе, через українського глядача, бо серіал вийшов вже досить давно, другий сезон вийшов за 6 днів, другі чотири серії вийшли за 6 днів до початку повномасштабної війни.
І що перші чотири серії, що другі чотири серії мали, ну, я вважаю, шалений успіх у глядача. І тому, якщо ви ще не подивилися цей серіал, ви обов'язково маєте його подивитись, тому що цей серіал доводить, що український глядач не є просто споживачем мила, споживачем сватів і споживачем драм, телевізійних драм. А цей серіал довів, що український глядач є розумним, чуйним і що він гідний того, щоб для нього створювали достойний продукт, гідний продукт, гідний такого глядача. Тому я дуже раджу вам подивитися цей серіал "Мама". Слава Україні! Героям слава!